Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд чергового протистояння 11-го туру першої IT-ліги. Отож, переходимо до обговорення складів обох команд. Роман Чорній, номер 25, захищає кольори клубу Reenbit. Фактично зараз Ігор буде накручувати Чорнія, втікає від цієї опіки, стріляє у протихід Парфенюку, але все контролював. Притаманний більшою мірою човниковий біг, на відміну від дистанції 30-40 метрів. Лівою ногою, ну це не сильна його сторона, але загубили Меделяна, вихід навіть удар поміж ніг Яворському, чудовий сейв. Атакують 3 в 2. Темно-зелені, Дицький на дальню стійку, гол! Михайло Данайканич відправив м'яч у власні ворота. 1-0, так би сказали коментатори Віталійського. Позаду Мар'ян Рошик. Андрій буде обігрувати Куртєва на правий фланг. Побіг 11 номер. Пробив Парфенюк. На ефірі вболівайте за своїх улюбленців. Квасній по центру воріт Парфенюк. З другої спроби пофарбувати. Атака через правий фланг. Яремович може стріляти на дальню стійку. Там Куртєв був самотнім. Гол! 1-1 Іван Яремович! Виймайте, розпишіться. Фантастичний індивідуальний прорив. Колективу Edvantis тут потрібно зрозуміти. Зараз Куртєв з лету лівою ногою. Не один в епізоді Ігоря Моночкова, той пробиватиме правою ногою протихід воротарю, однак не влучає у дальній. Повертаємось на другий тайм прекрасного протистояння першої IT-ліги Reenbit та команда Edvantis поки що грають у нічию 1-1. Автоголом залежить від подальшого результату. Квасній, ударна позиція, м'яч летить дуже невдало. До Віталія Багряка. Дозволив Яремовичу надто багато, власне, як і зараз, удар під поперек. Потрібно віддавати передачу Меделян, удар з правої у дальній кут, але все контролює Ростислав Яворський. Клубів, котрий вміє грати на п'ятого. Побачимо, як буде зараз. Роша, гол! 2-1 Терлецький! Тільки ми почали говорити за гру із п'ятим польовим. На Дицького, той п'ятої на Моночкова. Удар з носка, серія рикошетів. Ну і спокійно на Олега, пусті ворота, Яремович підняв м'яч, але не влучив у ствір. Це Edvantis, оскільки команда лідирує 2-1. Удар по воротам! Яворський! Диво сейв після Не було порушення правил. Оце фол! Для чого Данайканич? Жовта картка на 10-метровий удар. Ось апелює зараз Яремович до Фенюк. Дуель, яка може стати ключовою по ходу першого поєдинку вечора. Бере розгін Ігор, невеличкий, пробиває у ближній кут, але все контролюємо колектив Віталія Боряка із перемогою 2-1. Попереду SoftServe Coders. Остання гра 11-го туру першої IT-ліги.